Куди не варто лізти зараз? Я би сказала так, якщо вам хтось пропонує якісь мутні схеми, наприклад, по заробіткам грошей, да, типу, от ми легко тут достанемо, да, в нас вже все підготовлено, ми зараз тут достанемо дуже великі гроші, да, подумайте, що саме вам пропонують, тому що це може бути обман, велика махінація, і, можливо, вас хочуть використати для того, щоб ну, якби збагатитися самому, а потім все на вас і скинути, розумієте? Хоча вам можуть, да, вам тут можуть пропонувати золоті гори. Будьте уважні до пропозицій, які будуть до вас надходити. Тому що, ще раз підкреслюю, карта диявол вийшла. Це означає, що, ну, це не може бути, знаєте, чисто прозоро і правда. Це завжди про хитрощі, маніпуляції, обман, про використання. Можливо, ви потрапите в якусь залежність, потім не зможете вилізти. Знаєте, типу попав в кабалу, потім все життя розраховуюсь. Ну, таке теж може бути. Тобто будьте уважні і дивіться, що вам пропонують. І не погоджуйтесь на якісь такі, знаєте, дуже солодкі схеми.